Прямо ось такими ціленькими буду закривати їх в банки. Такі груші можна куштувати як окремий десерт до чаю або випікати смачні пироги. Плоди обирайте невеликого розміру, щільні, зеленкуваті, але соковиті, і при цьому вони мають бути саме зірвані з дерева, а не ті, що впали на землю. Вирізаю у кожної груші ось цю штучку, вона нам не потрібна, бо вона жорстка і несмачна. На 1 кг груш знадобиться 1 кг цукру. Засипаю і залишаю на пару годин, щоб вони пустили трохи соку. Уварювати груші треба 15 хвилин з моменту закипання. Таких уварювань всього має бути 5. Проварюю один раз зранку і другий раз увечері. А під час останнього уварювання додаю пів чайної ложки лимонної кислоти і розкладаю груші в чисті стерилізовані банки та закручую кришкою. Сиропом заливаю банки до самого верху, щоб в банках залишилась мінімальна кількість повітря. На смак такі груші, як смачні цукерки, в них дуже приємна текстура, а зберігатися вони можуть у кухонній шафі.